Всім привіт! Мене звуть Марія, і ви на каналі Космос. Сьогодні ми обговоримо тему, із якою, на думку деяких конспірологів, можна безпечно познайомитися, лише вдягнувши на голову капелюх із алюмінієвої фольги. Мова піде про міфи щодо небезпечного впливу електромагнітного випромінювання на організм людини від різних пристроїв, а саме мобільних телефонів, мікрохвильовок, Wi-Fi роутерів та вишок 5G зв'язку. Перш ніж розібратися, як виникли ці міфи, потрібно з'ясувати природу електромагнітного випромінювання і фізичний механізм його впливу на організм людини. Електромагнітне випромінювання – це збурення у матерії простору, яке виникає через коливання заряджених частинок, наприклад, електронів. Випромінювання, яке поширюється в матерії, не складається з речовини, але є носієм енергії, що здатна виконувати роботу. Так, внаслідок коливання електронів у провіднику, через який проходить електричний струм, виникає електромагнітне випромінювання, яке виходить у навколишній простір. Зіштовхнувшись з іншим провідником на шляху свого поширення, воно викликає збурення електронів, через що виникає потік електричного струму. На цьому фізичному принципі ґрунтується робота всіх передавачів і приймачів інформації, що використовують радіохвилі. Даний тип хвиль є найдовшим в електромагнітному спектрі. В міру зменшення довжини хвиль типи випромінювання змінюються наступним чином на спектральній шкалі. Після радіовипромінювання йде теплове інфрачервоне, далі видиме оптичне, потім ультрафіолетове і в кінці з найменшими довжинами хвиль рентгенівське та гамма-випромінювання. Довжина хвилі – це відстань між піками її гребнів. Вона стає коротшою зі збільшенням частоти, кількості коливань за одиницю часу. Електромагнітне випромінювання ефективно взаємодіє із тими об'єктами, розміри яких співпадають або менші за довжину хвилі. Тому, чим меншою є частота та довжина хвилі випромінювання, тим меншими стають об'єкти, на які воно може впливати. У цей момент ми підбираємося до розуміння того, яке саме випромінювання і яким чином може бути небезпечним для людського організму. Річ у тім, що тіло людини складається з різних молекул, серед яких найважливішими для життєдіяльності є білки. Саме з них побудовані ланцюжки ДНК, які є носіями генетичної інформації і відповідають за відтворення клітин та передачу спадкових рис. Відповідно, якщо пошкодити ДНК, ці процеси порушуються, що призводить до виникнення захворювань або загибелі організму.
Молекули ДНК з'єднані між собою за допомогою зв'язків, що виникають між електронами, які знаходяться в електронних хмарах сусідніх атомів. Щоб порушити подібний зв'язок, потрібно збурити електрони, які його формують, щоб вони покинули свої енергетичні рівні. Тоді атоми перестануть триматися один одного, і сполуки, до складу яких вони входять, почнуть розпадатися. Так само, якщо зруйнувати електронні зв'язки, почнуть розпадатися ланцюжки ДНК в людському організмі. Електрон є дуже маленькою частинкою. Відповідно, щоб якось із ним взаємодіяти, випромінювання має мати дуже високу частоту та дуже коротку довжину хвилі. Такі властивості характерні для рентгенівського та гамма-випромінювань, які сукупно називаються радіацією. Отже, лише радіоактивне випромінювання може вступати у взаємодію з електронами та передавати їм енергію, яка вибиває їх зі стану рівноваги. І це призводить до руйнування зв'язків у молекулах ДНК, наслідком чого стають важкі захворювання та смерть людини. Отже, перший удар по міфам нанесено. Побутові прилади та пристрої зв'язку не можуть завдавати смертельної шкоди людині, бо вони є джерелом радіовипромінювання, а не гамма та рентгенівських променів. Однак ми можемо завдати і другий удар. Для цього потрібно детальніше розібратися у зв'язку між частотою, енергією та потужністю випромінювання. Як згадувалося раніше, чим більшою є частота випромінювання, тим коротшою стає довжина його хвилі і тим меншими стають об'єкти, із якими воно може ефективно взаємодіяти. Однак це не єдина причина, чому радіація здатна наносити таку шкоду людському організму. Річ у тім, що одне коливання електромагнітної хвилі містить певну кількість енергії, яка здатна виконати фіксований обсяг роботи. Зі зростанням частоти випромінювання збільшується кількість коливань за одиницю часу. Отже, високочастотна хвиля доставляє до об'єкта, з яким вона може взаємодіяти, більше енергії та виконує по відношенню до нього більше роботи. Якою ж ця робота може бути? Це або штовхання і розхитування об'єкта, яке за високої інтенсивності призводить до його руйнування. Саме таким чином впливає радіація на електрони в атомах молекул ДНК, що призводить до розпаду останніх. Або якщо розхитування не таке інтенсивне, це призводить до більш швидких коливань об'єкта без руйнівних наслідків. У термодинаміці збільшення швидкості коливань об'єкта призводить до його нагрівання та зростання температури.
Саме за цим принципом працює мікрохвильова піч. Її частота випромінювання підібрана таким чином, щоб найкраще взаємодіяти із молекулами води у продуктах. Її нагрівання відбувається за рахунок того, що піч випускає електромагнітні хвилі, які розхитують молекули води всередині страви, призводячи до підвищення температури. Цікаве співпадіння, але частота хвиль мікрохвильовки та Wi-Fi знаходиться в діапазоні 2,4 ГГц, а хвилі мобільного інтернету стандарту 5G можуть мати навіть більшу частоту. Тоді що? Виходить, що конспірологи були праві і мобільний телефон або роутер може підсмажити людину, як мікрохвильовка курку? Ні, бо є інший параметр випромінювання, який відіграє важливу роль – це потужність. Якщо енергія випромінювання – це об'єм роботи, яку воно здатне виконати по відношенню до певного об'єкта, то потужність випромінювання – це швидкість, з якою цей об'єм роботи буде виконаний. Якщо пояснювати це на прикладі гамма-випромінювання, що взаємодіє з електроном, все виглядатиме наступним чином. Енергія та частота випромінювання відповідатимуть за те, скільки разів електромагнітна хвиля здатна збурити електрон протягом часу взаємодії. В той же час потужність випромінювання впливатиме на те, як сильно кожне окреме коливання збурюватиме один електрон, або як багато електронів воно зможе зачепити. Із цього твердження випливають два висновки. По-перше, частота і довжина хвилі випромінювання мають відповідати розміру об'єкта, із яким воно буде взаємодіяти. Тому для цілісності електронних зв'язків у молекулі ДНК більш небезпечним буде високочастотне короткохвильове гамма-випромінювання потужністю 1 Вт, ніж випромінювання від мікрохвильовки потужністю 2 кВт. Адже останнє має такі частоту і довжину хвилі, через які воно не здатне зчепитися з електроном і збурити його, тому вся його висока потужність не спричинить ніякого ефекту. По-друге, через пристосування до різних задач електронні прилади, які можуть мати однакову частоту випромінювання, на порядки відрізнятимуться за потужністю, що визначатиме ступінь їх впливу на організм людини. Як зазначалося раніше, мікрохвильовка та Wi-Fi роутер використовують однакову частоту 2,4 ГГц. У випадку з мікрохвильовкою ця частота була обрана, тому що на ній випромінювання найбільш ефективно взаємодіє з молекулами води, передаючи їм енергію та розхитуючи, що спричиняє нагрівання. Щоб цей процес відбувався швидко, мікрохвильовка має потужність 2-3 кВт, аби своїм випромінюванням впливати одразу на багато молекул води у страві, роблячи її гарячою.
На відміну від мікрохвильовки, Wi-Fi роутер використовує частоту 2,4 ГГц, бо вона гарно підходить для передачі великого обсягу інформації багатьом бездротовим пристроям одночасно. В цьому випадку задача нагрівати їжу не стоїть, тому потужність випромінювання роутерів знаходиться в межах десятої частини вату. Як ми пам'ятаємо, потужність – це швидкість передачі енергії, тож із такими її рівнями пристрій має опромінювати людину з дуже короткої відстані днями, а то й тижнями підряд, щоб вплинути на організм так само, як мікрохвильова піч впливає на їжу під час розігріву. При цьому для додаткової безпеки користувачів спеціалізованими установами проводяться вимірювання пристроїв зв'язку з метою підтвердити відсутність шкідливого впливу від них на людський організм. Отже, всі міфи про шкідливий вплив електромагнітного випромінювання на організм людини є суцільною вигадкою з трьох причин. По-перше, побутові прилади не є джерелами електромагнітних хвиль тих частот, які здатні руйнувати зв'язки між органічними сполуками, призводячи до важких захворювань. По-друге, потужність випромінювання пристрою зв'язку занадто мала, щоб здійснювати шкідливий вплив шляхом нагрівання чи пошкодження тканин людського тіла. По-третє, при проєктуванні та розміщенні електронних приладів та спеціалізованого устаткування враховуються норми безпеки, обґрунтовані законами фізики, які забезпечують відсутність шкідливого впливу на організм людини. Однак все-таки є ситуації, коли використання приладів, що є джерелами звичайного радіовипромінювання, а не рентгенівських і гамма-променів, призводить до потенційної шкоди здоров'ю. Причиною цього став технічний прогрес, який відбувся на полі бою з моменту початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Річ у тім, що починаючи із 2023 року, ворожі безпілотні літальні апарати БПЛА стали відігравати суттєву роль в ураженні українських бійців. Основним каналом керування та навігації таких БПЛА є радіохвилі. З метою перешкоджати їх роботі українські військові почали використовувати компактні засоби радіоелектронної боротьби або РЕБ. До них відносяться піхотні, окопні та автомобільні РЕБ. Діапазони частот, на яких працюють канали управління та навігації ворожих БПЛА, близькі до частот операторів мобільного зв'язку. На цих самих частотах працюють засоби РЕБ, але їх завданням вже є не передача інформації, а придушення радіосигналу. Тому їх потужність набагато більша, ніж у побутових пристроїв, і може досягати 100 Вт для одного модуля РЕБ.
Військові встановлюють одразу декілька модулів на позиції та автівки, щоб придушити ширший діапазон частот, який використовує ворог у своїх БПЛА. Однак вони таким чином підставляють себе під постійний вплив близьких джерел радіовипромінювання із потужністю від сотень ватт до кіловату, що вже не сильно менше, ніж у мікрохвильових печей. Зараз відсутні достовірні дані щодо шкідливого впливу РЕБ на здоров'я військових. Однак деякі з них скаржилися на дискомфортне відчуття та головний біль. Цей приклад показує різницю між регульованим використанням приладів, що є джерелами радіовипромінювання у цивільному житті, та порушенням безпекових норм при використанні РЕБ на полі бою через необхідність придушувати радіозв'язок у ворожих безпілотників. В останньому випадку шкідливий вплив радіовипромінювання на організм людини дійсно може бути, і його досі не вдалося об'єктивно дослідити, оскільки війна триває і можливості для збору даних щодо потенційного впливу засобів РЕБ на здоров'я бійців обмежені. Саме зараз доречно подякувати нашим захисникам, які щодня боронять країну і дають нам можливість жити та розвивати українську науку навіть під час війни. Пам'ятаймо, що підтримка Збройних сил України – це внесок у наше спільне майбутнє. І в продовження нашої теми можна сказати, що, володіючи знаннями з фізики та вміючи аналізувати технічні характеристики приладів, які випромінюють радіохвилі, легко можна впевнитися в тому, що такі пристрої не несуть загрози для здоров'я. Що цікаво, що до першої бездротової технології радіоприймачів в людей не було жодних упереджень. Прослуховування радіопередач не вважалося причиною виникнення захворювань через поглинання тілом людини електромагнітного випромінювання. Однак на початку ХХ століття, коли радіо тільки входило у вжиток, набула поширення екзотична теорія, яка вбачала небезпеку радіохвиль в іншому. Начебто в місцях їх перетину на земній кулі через інтерференцію можуть утворюватися зони стихійних лих. Так, у 1914 році французький популяризатор науки та аматор радіозв'язку Франк Дурокер в одному з науково-технічних журналів опублікував статтю під назвою «Небезпека герціанських хвиль». У ній він намагався пов'язати нещодавні корабельні катастрофи із географічними місцями перетину радіохвиль, що випромінювалися тодішніми найпотужнішими передавачами на різних континентах. Стаття викликала резонанс у суспільстві, однак вчені одразу її розкритикували та назвали викладені припущення абсурдом. Тому теорія небезпечних герціанських хвиль Дурокера згасла і була забута протягом декількох років.
На відміну від неї, теорія небезпечного впливу мобільних телефонів виявилася живучою, попри те, що виникла вона в часи, коли людство стало більш освіченим. При цьому про всі теорії, які маніпулюють відомими фізичними законами і механізмами та викликають страх у пересічної людини, можна сказати, що вони виникають раптово та стають популярними всупереч логіці. То яка ж подія сталася, через яку частина людей почала вважати використання мобільних телефонів небезпечним? 21 січня 1993 року ведучий американського телевізійного ток-шоу Ларі Кінг запросив до своєї програми несподіваного гостя – молодого чоловіка з Флориди Девіда Рейнарда, який подав позов про відшкодування збитків проти виробника мобільних телефонів NEC і оператора GTE MobileNet, стверджуючи, що випромінювання від їхніх телефонів спричинило або прискорило ріст пухлини мозку у його дружини. За словами Рейнарда, пухлина мала форму, що точно відповідала формі антени мобільного телефону. У 1989 році 31-річній Сьюзан Елен Рейнард поставили діагноз «злоякісна астроцитома», один із різновидів раку мозку. Девід Рейнард вважав, що місце розташування пухлини збігається із кутом, під яким жінка прикладала мобільний телефон до голови під час розмови. Сьюзен Рейнард перенесла операцію з видалення пухлини, але без особливого ефекту. Вона померла в 1992 році, не доживши до свого 34-го дня народження. Її чоловік Девід був переконаний, що причиною смерті стало небезпечне випромінювання від мобільного телефону. Незабаром, у 1995 році, провідні компанії-виробники мобільних телефонів профінансували масштабне дослідження бездротових технологій Wireless Technology Research Project, або коротко WTR. У 1999 році було представлено результати цього проєкту, і вони виявилися суперечливими. Стверджувалося, що, по-перше, ризик появи рідкісних нейроепітеліальних пухлин на зовнішній стороні мозку був більш ніж удвічі вищим для користувачів мобільних телефонів. По-друге, існувала кореляція між пухлинами мозку, що виникали в правій частині голови, та використанням телефону з правого боку голови. По-третє, здатність випромінювання антени телефону спричиняти функціональні генетичні пошкодження визначалася як позитивна. При цьому не вдалося однозначно підтвердити, що ризик розвитку ракових пухлин був точно пов'язаний із випромінюванням від телефонів, а не з малорухомим способом життя чи умовами, у яких телефони використовувалися.
Цей неперевірений сумнів у безпечності випромінювання від мобільних телефонів у якийсь момент навіть вплинув на рішення офіційних інстанцій. Так, у 2011 році Міжнародна агенція з дослідження раку, що входить до Всесвітньої організації охорони здоров'я ВООЗ, класифікувала радіохвилі від мобільних телефонів як потенційно канцерогенні для людей. Однак у 2024 році, після проведення систематичного аналізу 5000 публікацій, які виходили в наукових виданнях протягом 28 років, фахівці ВООЗ змогли остаточно підтвердити, що мобільні телефони та бездротові пристрої не пов'язані з підвищеним ризиком розвитку раку. Найсучаснішим міфом про шкідливі радіохвилі є страх базових станцій, що працюють зі стандартом 5G. Цей стандарт передбачає використання високочастотних хвиль для забезпечення швидкісного мобільного інтернету. Перед початком дослідження публікацій про шкідливий вплив 5G здавалося, що цей міф є ще однією страхітливою маніпуляцією, яка випадково виникла і набула поширення в інформаційному полі. Однак ситуація виявилася набагато цікавішою. Можна стверджувати, що брехня про небезпечні радіохвилі від базових станцій швидкісного мобільного інтернету є дезінформацією, запущеною кремлівськими медіа. Теорії про те, що технологія 5G викликає різні ускладнення зі здоров'ям, циркулюють в інформаційному просторі приблизно з 2016 року. Однак незабаром Russia Today, телеканал, що фінансується російським урядом, почав поширювати схожі новини. РТ активно просував ідею, що 5G може стати глобальною катастрофою, оскільки викликає рак у людей і тварин. З 2019 року РТ став особливо активним у поширенні цих конспірологічних теорій. У січні 2019 року на YouTube було опубліковано відео, в якому кореспондент РТ Мішель Грінштейн стверджувала, що технологія 5G може вбивати людей. Після січня 2019 року Грінштейн періодично робила подібні репортажі на тому ж телеканалі. Із початком пандемії коронавірусу у 2020 році російські медіа активно поширювали дезінформацію, що 5G пов'язаний із поширенням нової хвороби. Метою таких дезінформаційних кампаній вважається прагнення Кремля сповільнити розвиток передової технології зв'язку, яка недоступна росіянам через їх технологічну відсталість. У підсумку можна сказати, що всі міфи про шкідливі бездротові технології виникають спонтанно і не мають логічного обґрунтування. Тож їх легко може спростувати людина, яка володіє базовим розумінням фізики. Тому можна сміливо користуватися плодами науково-технічного прогресу, а саме пристроями, що використовують швидкісні мережі мобільного інтернету.
На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк, діліться відео з друзями і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе нам розвивати український науково-популярний контент і доносити перевірену інформацію до ширшої аудиторії. Побачимось у наступних відео!